У Чернівецькій області викрили ще одну схему незаконного переправлення чоловіків через держкордон. Так, оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону здобули випереджувальну інформацію про підготовку незаконного перетинання кордону до сусідньої Румунії. У визначений час мешканець прикордоння на власному автомобілі здійснював доставку до кордону трьох чоловіків та мав вказати їм подальший напрямок руху. Прикордонники перехопили авто та затримали порушників. Згодом зупинили ще один автомобіль, в якому перебувала місцева мешканка, яка здійснювала контроль за переміщенням правопорушників та звітувала перед головним організатором протиправної схеми. Порушниками виявилися жителі Рівненської, Херсонської та Тернопільської областей. Такі послуги організатор оцінив у дев'ять тисяч доларів С Ш А з кожного. На нелегальних туристів складені протоколи про адміністративне правопорушення. Наразі тривають заходи зі встановлення місця знаходження головного організатора незаконної оборудки.